Понеділок, сімнадцяте березня на календарі, тисяча сто вісімнадцятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цими днями. Кременчук прощався з вірним захисником Олександром Троцьким. На вісімдесят третьому році життя зупинилося серце екс-командира сто сьомої реактивної артилерійської бригади Віталія Сельцова. У Кременчуці біля пляжу за Придніпровським парком поселився безхатько, який стверджує, що самотужки прибирає пляж. Цієї неділі біля Палацу культури «Кредмаш» вчергове пройшла акція нагадування «Не мовчи, полон вбиває». Днями у Вищому професійному училищі номер сім відбулися мовні змагання, ініційовані викладачкою української мови Аллою Прокопенко. У Полтаві відбувся чемпіонат області з олімпійського виду спорту тхеквондо. Участь взяли й кременчуцькі спортсмени. Про результати згодом у випуску. Отож, цієї ночі противник атакував Україну сто сімдесятьма чотирма ударними шахедами і безпілотниками-імітаторами різних типів. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття дев'яноста ударних Б П Л А у Полтавській та дев'яти інших областях країни. Унаслідок падіння уламків Б П Л А були застосовані аварійні відключення електромережі в Кременчуцькому районі. Без світла залишалися тисяча тридцять п'ять побутових та сорок один юридичний споживач. Як повідомили в телеграм-каналі Полтавської О В А, станом на чотирнадцяту ремонтні бригади завершили роботи. Електропостачання відновили усім споживачам. Сьогодні Кременчук знову прощався з героєм, цього разу з Олександром Троцьким, котрий був поранений, втратив кінцівку, одну нирку та довго перебував у комі. Проте одинадцятого березня захисника не стало унаслідок важкої хвороби лімфоми. Як проходила церемонія прощання, далі у сюжеті Анастасії Гайбури.
Кременчук вкотре схиляє голови перед героєм, який віддав своє життя за Україну. Під стінами міського палацу культури містяни утворили живий коридор, аби віддати останню шану захиснику. Народився захисник двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Родом воїн з Козельщинської громади села Харченки. Добрий та усміхнений, завжди був готовий прийти на допомогу. Саме таким запам'ятав захисника однокласник Віктор.
Був життєрадісним, я з ним зустрічався. Хай йому буде земля пухом і слава герою, який на сьогодні склав свою голову.
За збігом долі у нас однакові імена та прізвища, розповідає, згадуючи захисника, Олександр Троцький, голова Козельщинської територіальної громади.
До того я його не знав, але познайомилися вже після того, як він повернувся на батьківщину Зі шпиталя вже після протезування. Людина дуже порядна, чесна, він вихований так, що є обов'язок громадянський, значить, він повинен його виконати. От він його і виконав. На жаль, трапилося так, що він втратив здоров'я і при пораненні, до того додалася онкологія, і людський організм просто не витримав. Дуже був такий позитивний, дуже спокійний, виважений, не дивлячись на ту всю біду, яка на нього насипалась.
Звичайний сільський хлопець до Великої війни працював трактористом, згодом на приватному підприємстві з виготовлення бетонних та гранітних виробів, розповідає Оксана Брусник, представник Мануйлівського старостату.
Я Оксана Брусник, представник Мануйлівського старостату. Олександра знаю давно, тому що ходили в одну школу, закінчили одну школу Мануйлівську. Знаємо його як доброго, веселого, життєрадісного хлопця. Вдячні дуже йому за те, що захищав нас. І, як кажуть, завжди будемо пам'ятати, світла вічна пам'ять йому.
У полеглого лишились мама, брат та сестра. Поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Телекомпанія «Візит» висловлює щире співчуття рідним та близьким полеглого, честь і слава українському герою.
тринадцятого березня на вісімдесят третьому році життя зупинилося серце екс-командира сто сьомої реактивної артилерійської бригади, почесного голови міської організації ветеранів, почесного ветерана України та полковника Віталія Сельцова. Минулої суботи кременчужани збиралися у стінах Свято-Троїцької церкви, аби провести пана Сельцова в останню путь. До церемонії прощання доєдналася і наша знімальна група.
Більшу частину свого життя Віталій Сельцов присвятив військовій справі. З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року проходив військову службу в Прикарпатському, Середньоазіатському військових округах, у групі радянських військ Німеччини, а також у Київському військовому окрузі до самого виходу на пенсію.
Мы служили вместе в разных частях, но тем не менее, как-то так вот все равно, по сути дела, все праздники мы общались.
Ми служили разом, у різних частинах, і тим не менш, якось все одно, по суті справи, усі свята ми спілкувались, ось.
Это был волевой, порядочный человек, в первую
Це була вольова, порядна людина, у першу чергу.
Крім того, з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки пан Сельцов був командиром сто сьомої реактивної артилерійської бригади у Кременчуці, а саме начальником військового гарнізону.
Сільцов Віталій Олександрович – видатна людина. Він нагороджений почесною грамотою Верховної Ради України, в якій написано: «Народ України нагороджує». Тобто ж це нагорода від імені народу України. Це він своєю службою і працею заслужив цю нагороду. Він керував Кременчуцьким гарнізоном, був командиром реактивно-артилерійської бригади. Це в ті часи, коли ці ракети Мали на озброєння ядерні боєголовки.
Вже після звільнення з армії Віталій Сельцов працював на різних адміністративних посадах. Так у дві тисячі першому році був обраний головою Кременчуцької міської організації ветеранів, тоді ж став почесним ветераном.
Можна сказати лише гарні слова про цю людину. Справжній командир. Умів керувати суспільством, як військовою частиною, так і в громадянському житті.
Його відрізняє високий професіоналізм, людяність та інші добрі людські качества.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та усім, хто знав Віталія Сельцова.
До інших тем сьогодні у Кременчуці на проспекті Свободи у районі зупинки Героїв УПА сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля. Авто зіткнулось з електроопорою. На місці працювали поліцейські та рятувальники. Далі більше у прямій мові.
На проспекті Свободи є дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля. Наразі на місці працюють Де Ес Ен Ес та патрульні поліцейські, встановлюються деталі. За попередньою інформацією, авто під час руху втратив керування, виїхав за межі проїжджої частини, де зіткнувся з електроопорою.
І у Кременчуці біля пляжу за Придніпровським парком неподалік ресторану «Ахтамар» поселився безхатько. Своє так зване помешкання створив прямо на території поміж будівельних паль, які в народі місцеві називають кременчуцьким Стоунхеджем. Очевидці повідомили редакції про чималу кількість сміття на даній території. Сам же чоловік зазначає, що має власне помешкання, але тут прибирає засмічений пляж, а пакети, які ми побачили, за його словами, він не може виносити часто, оскільки має проблеми зі здоров'ям, а поруч відсутні сміттєві контейнери.
Це і є пляж, той, який не прибирали. Але все вивезти я один не можу.
Все, ми вас зрозуміли.
І це не сміття, тут небагато залишилось. Це мішки здоровенні лежать. У мене ні одного смітника, аж до дев'ятиповерхівки тягати. Мені нікуди навіть сміття винести.
У департаменті житлово-комунального господарства міста прокоментували ситуацію. За їх словами, безхатько уже не вперше зносить на це місце різноманітний мотлох. Кілька сотень загиблих, серед яких діти. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року – страшний день, який залишиться у пам'яті українців назавжди. День, коли росіяни завдали авіаудару по драматичному театру в Маріуполі. Саме він у час бомбардування та наступу ворога став прихистком переважно для жінок та дітей, які шукали хоч якогось безпечного місця у Маріуполі. Напередодні шістнадцятого березня на площі біля Кременчуцького міського палацу культури небайдужі згадували ті страшні події. Присутні запалювали лампадки, таким чином вшановуючи пам'ять про тих, хто навіки залишився лише у спогадах. Та тривала акція вшанування пам'яті недовго, ніби символічно, захід обірвав сигнал повітряної тривоги.
До цієї акції приєдналися сотні українців не тільки в Україні, а й за кордоном. Дякую кожному з вас, що ви сьогодні тут, і пропоную разом вшанувати пам'ять жертв хвилиною мовчання.
Я два роки прожила поруч із мамою і сином дорослим, які були в той день, і вони якраз в драматичному театрі, вони якраз вийшли, отримали їжу, вийшли з того блоку, куди впала авіабомба, от, вийшли, і е, цей авіаудар, вони вибігли, е, залишилися. Каже, ми йшли через трупи, через е, ну, в общем, все, все, що е, було під ногами. Коли вона це згадувала, ця жінка, але вона не могла повністю розказувати це, тому що її така трясця була в неї, що не могла навіть говорити. От. Тому і зараз я от слухаю, і сльози на очах.
Ми доєдналися до акції, бо дуже співчуваємо тим людям, які загинули в той час. Потрібно завжди пам'ятати, скільки будемо жити, будемо це пам'ятати, що зробила Росія для наших дітей і людей.
Цієї неділі біля Палацу культури «Кредмаш» вчергове пройшла акція нагадування «Не мовчи, полон вбиває». Тримаючи в руках плакати із закликами, прапори з фотографіями зниклих безвісти чи полонених військових, учасники вкотре привертають увагу до наших воїнів, жодної інформації про яких, за словами рідних, немає вже тривалий час. Детальніше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Варто зазначити, що акція проходить щонеділі у різних містах країни. Цього разу учасників стало ще більше. Серед тих, хто долучився, і пан Артур, рідний брат якого зник безвісти на Харківщині ще десять місяців тому.
До сих пор це немає ніяких, вже десятий місяць, інформації ніякої немає. Все чекаємо, все виходжу, куди можу, куди обращались, і в Червоний Хрест, і координаційні, поки не дають ніякої інформації, немає нічого. Ми не забуваємо, мати не може їздити на ці акції. Я як брат, я скажу, їжджу, напоминаю, що бачили, може таки хтось одізветься, може щось, якась буде інформація яка-небудь.
Понад рік вважається безвісти зниклим і коханий чоловік кременчужанки Олени, ще однієї учасниці акції «Не мовчи, полон вбиває».
Мій чоловік ем, пішов на війну добровольцем в двадцять другому році, двадцять четвертого в січні п'ятнадцятого він вже пропав безвісті.
І я виходжу на акцію, щоб підтримати не тільки його, а й всіх, хто пропав безвісті. Так як ми з Кременчуга, в нього позивний «Дормаш», тому що він працював на Дормаші. Його багато хто знає в Кременчуці. Стоїмо, чекаємо і віримо в те, що усі повернуться додому.
Доєднуються до акції не лише рідні безвісти зниклих чи полонених військових, а й ті, кому просто не байдуже. Серед таких переселенець з Маріуполя Степан.
У мене е, з сім'ї нікого немає. Два загинуло в мене хлопця, от, два сина. От. А просто я з Маріуполя, тому я вийшов.
Тобто ви доєдналися, аби підтримати інших?
Так, так, так. Ну, то всі там, хто з Маріупольського гарнізону, майже всі ще в полоні. Азов майже весь в полоні.
На сьогодні учасники акції продовжують чекати наступних обмінів та роблять усе, аби пришвидшити цей процес. Також доєднатися до подібних мирних акцій організатори закликають і суспільство, аби голос тих, хто невтомно чекає, щоразу ставав ще гучнішим.
Ну і поки у місті розглядають питання виділення близько трьох мільйонів гривень на встановлення нової пам'ятної споруди гранітної стели на меморіальному місці поховань учасників бойових дій та учасників війни Свіштовського кладовища, громадська активістка Валентина Трофименко акцентує на тому, що подібну суму можна було б спрямувати, наприклад, на потреби Збройних сил. У той же час жінка зазначає, що діюча стела все ж потребує негайної реставрації, а питання встановлення нової варто ще раз переглянути разом з громадою.
Перша думка, яка прийшла, це залишити діючу стелу як історичну пам'ятку. Друга – це те, що в час, коли вирішується доля України по результатам війни, враховуючи співвідношення сил напавшої у дві тисячі чотирнадцятому році Росії, а в дві тисячі двадцять другому повномасштабним нападом на всю Україну і по березень дві тисячі двадцять п'ятого року, Збройні сили потребують підтримки, а сума три мільйони не така вже і мала. Щоб краще розібратися на місці, на моє прохання погодилися працівники телекомпанії «Візит» і Кременчуцької газети поїхати і подивитися на діючу стелу. Чим вона не відповідає Гриценку Юрію Васильовичу сучасним реаліям. І добре, що поїхали. Оператори зробили зйомку стели, і всі тепер будуть бачити, що вона просто розвалюється з усіх сторін. Вже плитка клеїлася, розчин розтікався. Про те, що можна вимити і підправити, як я не придивлялася, однозначно неможливо.
Днями у Вищому професійному училищі номер сім відбулися мовні змагання, ініційовані викладачкою української мови Аллою Прокопенко. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році жінка переїхала до Кременчука з Луганська. Життєва історія пані Алли, ідея проведення самого заходу, а також деталі змагань у сюжеті Лесі Жуйкової.
Вчителька української мови Алла Прокопенко має двадцятип'ятирічний досвід у мовній галузі. Свій педагогічний шлях від навчання до викладання розпочала у Луганську. У дві тисячі чотирнадцятому році під час однієї з відпусток пані Алла разом із сином приїхали до Кременчука. Спочатку родина планувала поїхати на море, але віддала перевагу відпочинку на Дніпрі у нашому місті. Тоді жінка ще не здогадувалася, що незабаром Кременчук стане для неї не лише містом відпочинку, а й новим домом та місцем професійного зростання.
Чуже місто, нічого немає. Я, синочок, літо, ні голочки, ні... Ну, нічого немає, все з чистого листочка. Треба було починати.
Згодом директор В П У номер сім Микола Несен, як зазначає пані Алла, простягнув їй руку допомоги. Так жінка стала частиною педагогічного колективу училища і вже десятий рік продовжує навчати молодь українській мові.
Як вас сприйняв педагогічний колектив і учні тут?
Щиро, щиро. А учні, ви сьогодні самі побачите.
Саме до десятиріччя своєї викладацької діяльності в училищі Алла Олексіївна вирішила організувати мовні змагання між учнями та випускниками. Освітянка зізнається, ідея виникла зовсім спонтанно.
Найчастіше, якщо чесно, найчастіше мені може наснитися, може йти дорогою з училища, з роботи, просто бах і щось. А чи отак можливо спробувати?
Валерія та Вікторія – випускниці вищого професійного училища дві тисячі двадцять першого року. Сестри згадують, як пройшли роки навчання та як здобували освіту за спеціальністю бухгалтерія та оператор комп'ютерного набору.
Нам подобалося навчання, комунікація, і також ми виступали, тому у нас дуже багато приємних спогадів.
Є що згадати.
Да, є що згадати. Алла Олексіївна у вас щось викладала? Да.
Вона у нас викладала українську літературу та українську мову.
Ну, вона дуже класна і смішна. Ми завжди любили з нею посміятися. Вона дуже цікаво все розповідає. І, в принципі, така атмосфера була в класі, як будто, ну, я не знаю, як не з вчителем. От якось дуже було приємно, комфортно.
По інший бік мовних змагань теперішні учні навчального закладу. Серед них і студентка другого курсу, майбутній бухгалтер Олександра. Попри свою більш математичну спеціальність, дівчина захоплюється українською мовою та з вдячністю розповідає про майстерність своєї викладачки.
Алла Олексіївна – це прям дуже особлива людина, тому що ми з нею там беремо участь в багатьох олімпіадах, і от я з нею додатково дуже багато займаюся. Вона моя улюблена вчителька.
Захід, присвячений правопису та іншим аспектам української мови, був організований за прикладом відомих українських телешоу. Результати змагань показали, що досвід узяв гору над амбіціями. З відривом у сто сорок вісім балів перемогу здобула команда «Флешбеки училища». За словами організаторів, такі заходи й надалі проводитимуть у навчальному закладі, а в майбутньому мовні змагання між учнями та випускниками можуть стати традицією.
Днями у Полтаві відбувся чемпіонат області з олімпійського виду спорту тхеквондо, який зібрав чотириста спортсменів із шести регіонів. Змагання стали важливим етапом підготовки до національного чемпіонату. Серед найуспішніших команд – вихованці ДЮСШ імені Кисельова з Кременчука, які здобули двадцять одну медаль. Докладніше у сюжеті Анастасії Гайбури.
Кременчук на змаганнях представили двадцять дев'ять спортсменів із ДЮСШ імені Кисельова, котрі продемонстрували високий рівень підготовки та здобули двадцять одну нагороду – чотири золоті медалі, шість срібних та одинадцять бронзових медалей. І як проходили поєдинки, розповіли юні теквондисти Єгор та Артем.
Змагання відбувалися в суботу. В мене було всього два поєдинки в ваговій категорії до шістдесяти восьми кілограмів за віковою категорією юніори. В першому поєдинку мені прийшлося максимально обережно змагатися, тому що суперник був неопитний і новий.
В першому поєдинку мені довелося максимально обережно змагатися, тому що суперник був недосвідчений та новий.
А в другому поєдинку я змагався вже з нашим кременчуцьким спортсменом, який тільки перейшов е, в вікову категорію юніори, і також переміг його за два раунди, як і перший бій.
Перший поєдинок я виборов на останніх секундах, а другий вже більш впевніше після підказок там спортсменів, друзів.
Підготовка до цього поєдинку у нас була максимально сильна. Ми тренувалися в залі, також у нас були доповнені с- спаринги між різними групами, між різними тренерами.
Також враженнями від змагань поділилися юні переможниці команди дівчат Аміна та Олександра.
В мене було два бої, всі виграли за три раунди кожен.
У мене був один раунд, теж виграли з полтавками.
Важко було тільки тому, що змагання ми приїхали в сім тридцять, а перший, перший бій в мене був о в шість годин вечора був перший бій, і було важко <laughs> одинадцять годин ходити, дивитися оце все.
За словами Олександра Березянського, президента Кременчуцької федерації теквондо В Т, змагання стали ключовим етапом підготовки спортсменів до чемпіонату України, дозволивши їм перевірити свою майстерність у конкурентному середовищі.
Змагання вони проходили в дуже теплому залі, дуже було жарко, де чотириста десять спортсменів тільки було, не враховуючи суддів, батьків. І для дітей це було таке випробування, я можу так сказати, адже було дуже душно, що було все відкрито, проте було дуже душно. Це був виклик для більшості спортсменів нашої команди, тому що деякі спортсмени більшості змагалися в не своїх вагових категоріях. Вони було більше, там на кілограм, на півтора. Але все ж таки вважаю, що ми дійсно плідно виступили, гарно виступили.
Також, як наголошує Олександр Березянський, попереду у команди не лише підготовка до всеукраїнського турніру, а й нові досягнення в спорті. Тож бажаємо юним спортсменам успіхів та ще більше перемог.
Ну і тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього, вісімнадцятого березня. Зранку до самого вечора у Кременчуці небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря від мінус трьох морозу до одного тепла. Вітер північно-західний п'ятнадцять метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай вівторок буде насиченим на хороші новини та нові і особисті, і масштабніші перемоги. Бувайте здорові, побачимось!